Добрий день, малята! Зустріч нашу починаємо. Гарного дня усім побажаємо. Те, що вчили, те, що знаємо, усі разом пригадаємо. Дітки, а відгадайте, будь ласка, загадку. З кожним днем все холодніше, гріє сонце вже слабкіше. Всюди сніг, як бахрома, бо прийшла до нас, малята, яка пора року? Правильно, зима. Малята, чуєте? Хтось, хтось плаче. А хто саме плаче, ми з вами дізнаємося, коли промовимо чистомовку. Я буду казати, а ви за мною повторюйте, дітки. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. І ще раз. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. М, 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 він сховався під кущем. І ще раз, малята. М, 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 він сховався під кущем. Уха, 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 в нього довгі вуха. І ще раз. Уха, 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 в нього довгі вуха. Їх, їх, їх не сховати зайцю їх. І ще раз, малята. Їх, їх, їх не сховати зайцю їх. Ой, так це ж, малята, зайчик. Тільки чомусь він засмучений. Цікаво, що з ним трапилося. Дітки, а що саме трапилося з зайчиком, ми з вами дізнаємося, прослухавши оповідання Василя Струтинського, яке має назву «Чому рипить сніжок?».
А й справді, чому рипить сніжок? Не знаєте? То я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз. Стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче.
Чому це ти, вуханчику, плачеш?
Заблукав, додому ніяк не втраплю.
Отакої заєць і раптом заблукав у лісі. Як же те могло статися?
Уранці я гуляв з братиками та сестричками на галявині. Нам було весело, так добре стрибати з розгону в снігові кучугури, що й не щулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл. Ми кинулися тікати. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до заячої хати. А там уже зібралися його братики і сестрички, всі живі та здорові. Дідусь привітав усю заячу родину з Новим роком.
Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися.
Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так. Хтось іде. Пильнуй.
Ну, от тепер і зрозуміло, чому зайчик був засмучений, тому що він не міг знайти дорогу додому. Малята, скажіть мені, будь ласка, як називається оповідання, яке ми з вами щойно прослухали? Так, малята, воно називається «Чому рипить сніжок?». Допоможіть мені пригадати, хто йшов лісом? Звісно, дідусь Мороз. А кого він зустрів по дорозі? Так, малята, він зустрів зайчика. Дітки, а що робив зайчик у лісі?
Так, він грався із своїми зайчиками, братиками і сестричками. А чому, малята, зайчики тікали? Так, малята, вони тікали від мисливця. Дітки, а який подарунок для зайчиків зробив дідусь Мороз? Так, малята, він зробив так, щоб сніжок почав рипіти, щоб зайчики завжди чули про небезпеку. Якщо сніжок рипить, значить хтось наближається. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Пропоную разом зі мною підняти настрій зайчикові та пограти у веселу руханку. Піднімайте зі своїх стільчиків, вставайте зручненько. Готові? Почали!
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Молодці, малята, ви чудово рухалися. А тепер швиденько повертайтеся на свої місця.
Дітки, тепер в мене гарний настрій. Хочу з вами ще погратися. Я знаю цікаву гру. Пограємо разом. Добре, тож будьте уважні.
Малята, допоможіть сніговичку знайти його шапочку такого кольору, як його шарфик. Молодці, малята, розумнички. Якого кольору сніговичок шукає шапочку? Так, молодці, синього кольору. А у цього сніговичка якого кольору шапочка?
Молодці, розумнички, зеленого. Якого кольору шапочка у сніговичка? Молодці, жовтого кольору. Якого кольору шукає сніговичок шапочку? Так, молодці, помаранчевого. Якого кольору шапочка у сніговика? Молодці, блакитного.
Чудово! Зайчику, дякую тобі, що приніс таку цікаву гру для наших малят. Малята, а зараз настав час зробити вправу для оченят. Зайчику, дякую тобі, що ти до нас завітав сьогодні в гості. Тепер завдяки тобі ми з малятами знаємо цей секретик, чому ж рипить сніжок. Малята, нашому зайчику вже час повертатися до лісу до своїх братиків та сестричок. Вони вже за ним дуже сумують. І вам, малята, вже час відпочивати. Тож я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!